На зворотній дорозі з Вінниці вирішили поїхати через Гнівань. Заїхали, є тут такий гарний ресторан «Старий замок». Колись ми тут ставили майданчик, напевно, більше 10 років назад. Зараз проінспектуємо, в якому він вигляді і що з ним. Заодно й подивимося на гарну природу і на красу, яка тут. Зайшли ми всередину, йдемо до майданчика. Мені аж самому цікаво, як він виглядає і що з ним. 10 років все ж таки. Ну що, хазяї гарно доглядають, підфарбували. А враховуючи те, що він на металі повністю, то абсолютно йому нічого немає. Ну, абсолютно. Підшипники в шикарному. Ну, вже ось один то не мішало би й замінити підшипник. Враховуючи те, що воно розборне, міняється дуже легко. Ось ці корпуси, ось ці блочки дуже легко замінюються. Дуже легко розбираються, міняється підшипник. Ну що, навіть дерев'яна дошка знизу і та не згнила. Більше 10 років.